Ви дивіться, скільки людей вдягає якісь українські речі символічні.
Я просто...
Скільки людей перейшло на українську мову. Я взагалі просто, вибачте мене, в шоці.
Да.
Я, я деколи, ну, я взагалі, до речі, я ж ніколи не був прихильником. Я ну, підтримую, да, я, я, я навіть не просто, я активіст проти цього.
Насильну українізацію, да.
Да, я активіст проти того, щоб хтось когось заставляв.
Слухай, скажи, чому ти проти? Ну, е, мають всі розмовляти українською мовою. І Юра має перейти на сто відсотків українську мову в своїх етерах.
Ні, ще раз. Е... Ні, я абсолютно проти цього.
Чому ні?
А от я, до речі, Юрій, до речі, казав, да? Пам'ятаєте, оце був відос, де чувак, як в Counter-Strike, рубає е, орків. Пам'ятаєте, оце він вибігає там, да, ну це там Бутусов опублікував, і чувак там валить.
Да, это два дня назад было, да.
Та він російською розмовляв. Оцей воїн, просто ти дивишся цей реально...
Так, не змінюйте тему дискусії.
Ні, так я ще, він розмовляв російською воїн.
Чому?
Значить, ще раз. Чому я противник якої-небудь насильницької українізації?
Срочно.
Ну, тому що е, мова – це питання комфорту. І зверніть увагу, що прихильник насильницької українізації, він виріс у Львові. Я теж виріс у Львові. І, тобто я, але я жив на Донбасі. І я розумію, що коли ти виріс у Львові, і ти тут починаєш там, Юра, перейди на українську. Ні, чувак, ти, ти поїдь на Донбас і, будь ласка, викладай там українську мову. Тому що її там ніхто не викладав. Тобто, чувак, ти не будь такий прикольний. Ти виріс, ти вчив українську мову, в тебе тато з мамою говорили українською мовою. А тепер от постав себе. От, да?
Навколо всі говорили українською мовою,
От я просто себе ставлю в ситуацію таку. А мені в один день кажуть, переходь на польську.
да. <laughs> Чому ні?
Co, co, co ty mówisz?
Я, ще раз, я от чисто, ну, чисто там з там, реальності, в якій я виріс, там, я виріс в україномовній реальності, у мене в родині упівці і, і тому подібне. Я собі, ну, я просто коли на себе накидаю таку історію, ну, тобто, я думаю, що за херня? Я розумію, що, е, ні, тобто, наприклад, я, я знаю там, да, в мене там англійська, свого часу ще була чеська і французька, там я просто їх забув. Взагалі в мене три іноземних мови. Але я їх вчив добровільно. Тобто, і я е, розумію польську, я польською читаю, до речі, і так далі. Але коли мені скажуть, переходь на польську, ні, це, це міняє е, відношення.
Розкладик.
Да, але це, по-перше, це міняє мої відношення до мови. До польської мови зразу. Да? Тобто зараз я позитивно ставлюсь до польської мови, я кайфую від того, що я можу сісти, прочитати їхню. Мені важко говорити через чеську, бо <laughs> у мене чеська і в розмовній в мене, ну, йде змішання.
Тригерит. Угу, угу.
Да. Але читати я, наприклад, читаю польською мовою. І мені подобається, бо в них крута, в них дуже поставлена політична теж наука.
Да, да.
Е, і да, я можу почитати щось там на польській мові, я від цього кайфую.
И литература.
Ну як тільки мене до чогось змусять, Це міняє принципово, я, я почну це відторгати. Та? І я розумію, що ці люди, які починають оце от нав'язувати насильно, вони змушують відторгати це. Та? Тобто от я собі уявляю, що оцей чувак, який героїчно рубався там в цьому окопі, да, положив там орків, підбив бетер, який російськомовний, вертається, якийсь чмо з Мукачівського котла каже йому: слиш ти, а ну давай, говори українською. Ну, як це виглядає? Тобто сама ця ситуація, якби його відштовхне. Тобто я думаю, що він, ну, позитивно ставиться, він воює за Україну, він теж воює зараз за українську мову. Я переконаний, що цей чувак точно хоче, щоб його діти вчились української мови.
Да нормальні люди, всі так, всі вони в такому, ну, ну, вони дивляться на цю проблему так.
Та звичайно, що такі, це, це, це прояв травмованих людей, комплекс неповноцінності виражений і так далі.
Слухай, але ж це і ще і це і наслідок певних технологій інформаційних, які всередині України використовуються, розгортаються.
Це просто про, це просто про владу. Цю, вот смотри, мы сегодня говорим двадцатого, двадцатого февраля, mm. и ты же правильно написал, что война э, началась вот именно тогда, двадцатого февраля, когда расстреляли
Да, да.
Небесну сотню.
э, Небесную Сотню. Но на самом деле война началась еще раньше, потому что э, растяжка происходила как бы к Майдану, натягивали как бы русские, вот через эту борьбу между олигархами, используя их противоречия, как бы, используя газовиков, там, э, амбиции Януковича, его конфликт с олигархами, это все началось подготовка раньше намного, понимаешь?
Да.
И они использовали, партия регионов использовала э, свободу, там как бы этот, да, да, и,
Так що це использовала, фінансувала?
Да, Клюєв це займався кураторством.
использовали для того, чтобы как бы, ну, натянуть как бы эту растяжку, потому что им было, ну, ну, выгодно. С одной стороны, Корнилова запускали, который там писал э, Донецкая Криворожская республика, расстрелянная мечта.
Можеш... Е... Е. Та, так а цей, пам'ятаєш, цей чорт такий патлатий, як його...
Этот, Саша Чаленко, это все.
Да, Челенка, блін.
Вот это все, которая вся кудла, которая...
Ще зголодає в Москві, дурачок.
Да, да, да. Да, пусть, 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 да, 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 да.
Роджерс, пам'ятаєш, такий дятел був, де там завалили його чи що десь там на Донбасі.
Да не, они все там тусят на, на одном канальчике.
Голодають там всі, да, це біла-голубая еміграція.
Да. Люди, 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 люди без родины. Вот. Так вот, вот это все как бы, это чисто имперский как бы вот этот вот их э, инструмент. Создать, создать натяжение, как бы там, да, использовать объективно существующие э, противоречия, вот, и вбивать потом клин, потому что, смотри, они же, э, вот мы, мы рассматривали военный аспект, потому что они же вообразили себе, что они равны американцам, поэтому не могут вести полицейские операции. Вот как они там в Ираке делали после того, как взяли Ирак, как бы там, или как в Сербии, там вот это вот, когда бомбили в девяносто девятом году, там, да, вот, Милошевич там, когда с, с, с албанцами зацепился. Вот. Но они то же самое думали относительно цветных революций. Они себе в какой-то момент, когда у них появились бабки в нулевые годы, они решили, что, блин, да мы ж крутые, мы же тут, короче говоря, можем тоже вот в таком ключе действовать. И вот они просто начали играть по этим лекалам. Но проблема в том, что, ну, как бы, нет, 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 нет того инструментария, который есть у, у американцев и европейцев.
Так слухай, так тут ще, тут ще смішна теза теж є. Є така фраза, називається доктрина Герасимова.
Так от насправді ніякої доктрини не існує Герасимова. І люди, які просто відкриють оцю, цю, цю його доповідь, так от, Герасимов в цій доповіді, він якраз розказує, як воюють американці.
Да.
Це не його доктрина, він просто розказував, як от воюють оці всі цвітні революції і так далі, що так от, мов, воюють американці, і значить росіянам треба готуватися до такої от війни, тобто гібридної, там, проксі і так далі. Но я просто поясню свою тезу, чому двадцяте лютого. Тому що це була точка, тобто, в якій була розвилка. Вони могли піти іншим шляхом. Вони могли відступити, як під час помаранчевої революції. Тобто в них теж це була точка. Пустити по крові або відступити. І, і от я це чесно кажу, да, от дивіться, якби вони тоді відступили, ну, умовно кажучи, пішли там на якісь перевибори, Янукович програв, да, та вони би через рік були знову при владі. Ну, подивіться, що було з Порошенком через рік, да? Там всі ці корупції, да? Та подивіться на рейтинги О П З Ж, які завалили ще ого якою кількістю депів вже в дев'ятнадцятому цьому році. Да? Тобто була точка, коли двадцяте лютого це була точка, в якій можна було вибрати несиловий сценарій. Да?
Да.
І вони би получили все назад. Розумієте, все назад вони би получили через два-три роки. Тому що, ще раз, в нас яка була ситуація? Лідери опозиції були обосрані, да, і нелегітимні, ну, тому що люди їх не признавали. Вискакує якийсь Петро, Петро без команди, починає там ліпити команду, з чого було. Е, да, але він вже в війні.
По старой украинской традиции впитывает всех.
Розумієте? Але він вже в війні, да, але він, він вже в війні. А уявіть, що війни нема.
Да.
Завищення очікувань, бо в нас був Майдан, друже, покажи ж нам реформи, революцію. А Петро та людина з тих же ж самих зроблених лекалів, що і Янукович. Ну, <laughs> розумієте, я завжди про них казав, що це латентні Януковичі, бо вони теж хотіли їздити з ескортами і так далі, але їм після Майдану вже не вийшло. Але якщо б можна було, вони б теж їздили, перекривали б Київ. Тобто це люди такого ж самого пошиба. І, чи, і, і це все би тупо підірвало так само, як з Ющенком була історія. Тобто це все повністю нівелює досягнення революції. І шуриги на коні вертаються і починають опять гнути Україну під Росію.
За порядок и стабильность.
Да. І от двадцяте лютого це була така точка.